Говоримо про оперативну ситуацію на лінії фронту, зокрема навколо Красногорівки на Донеччині. Хоча часто наші експерти звертають увагу на те, що кожен населений пункт є важливим, утім, є ті місця, на які звертають особливу увагу, тому що там активізуються бойові дії, і, зокрема, в оперативно-стратегічному угрупованні військ Таврія, зокрема, Хортиця повідомили, що росіяни малими штурмовими групами намагаються прорватися у місто. І зараз там, зокрема, під прицілом Красногорівський вогнетривкий завод, більшу частину ліквідували ворогів, але бої тривають. До нас приєднується військовий аналітик Олексій Гетьман. Пане Олексію, доброго ранку.
Да, доброго ранку.
Добрий ранок, пане Олексію. Тож будемо говорити про ситуацію довкола Красногорівки, яку російські окупанти вже ніби брали, проривалися, зараз намагаються прорватися знову. Тож давайте спробуємо спершу стратегічно поглянути на поле бою в цьому районі. Навіщо їм Красногорівка?
Ну, знаєте, важко сказати, навіщо будь-яка територія, яку вони намагаються захопити. Ну, для того, щоб спробувати просуватися далі. Тут треба дивитися на мапу. На жаль, по радіо це зробити <laughs> важко, але дивитися і розуміти, що вони хочуть контролювати щонайменше, ну, Донецьку, Луганську область, то, що вони планували. Ну, виходити далі. Тут питання, навіщо вони це роблять, ну, це таке майже риторичне.
Я вже згадувала так про Красногорівський вогнетривкий завод.
Риторично, просто просуватися вперед. Угу.
Історія 115 років існування цього заводу, один із найстаріших в Україні. Загалом цей об'єкт для росіян. Чому саме туди намагаються прорватися? І відомо, що там частина росіян заблокована. Я не знаю, як зараз ситуація станом на зараз, чи їх знищили, чи вони залишаються там.
Ну, те, що завод, це сам по собі фортифікація, в якої, ну, простіше тримати оборону, це як такий центр, з якого можна далі намагатися рухатися. Те, що вони там заблоковані, немає інформації про те, що вони знищені чи оточені, але заблоковані, це означає, що туди в них немає можливості постачати зброю, ну, все, що БК особливо, все, що необхідно для ведення бойових дій. Тому заблокований підрозділ там буде знаходитись, ну, ровно стільки, скільки в них буде вистачати набою. Потім, швидше за все, вони будуть або знищені, або полонені.
Сам завод, наскільки я розумію, не має вже ніякого значення як завод, це суто фортифікаційні споруди. Навіть така споруда, як цей, напевне, недозруйнований сьогодні завод, все ще має для них значення як хоч якась захоплена будівля, пункт до їхнього побєдобєсного 9 травня.
Ну, до побєдобєсного 9 травня в них були плани захопити Часів Яр, і про це вони казали, ну, зі всіх своїх ефірів, зі всіх своїх етерів, що от це, ну, вони там кажуть, звільнити, не захопити, звільнити.
Поки що їм це не вдалося, а завод, щоб повертатися до заводу, то ці заводи будувалися, ну, ще в ті часи, коли використовувалось багато, скажімо так, цегли, і вони, ну, можуть витримати там, там можна ховатися від враження мін, від враження куль, тобто, ну, це така фортифікація.
Угу. Пане Олексію, Красногорівка, от як кажуть військові, які перебувають там, от постійно під ударами фабів, градів, мінометів, касетних боєприпасів, там досі залишаються люди. Попри це, є також інформація, знову-таки, від ОСУВ «Хортиця» про те, що використовують вороги переважно малі штурмові групи. Вони не можуть там використовувати важку техніку, чи це в них така тактика?
Це більше тактика, тому що важку техніку, в них від'ємний баланс по відношенню до того, що вони можуть постачати на лінію фронту, скільки не втрачають, на відміну від людей. Тому <clears throat> техніку вони будуть, ну, максимально заощаджувати. А невеличкі групи, ну, це вони намагаються мавпувати сучасну тактику. Це тактика мережево-центричних війн, коли невеличкі групи, але дуже добре між собою комунікують. В режимі онлайн у командира навіть невеликої групи там відділення чи просто 3-5 людей, і є планшет, і він знає, що відбувається ліворуч, праворуч, попереду, позаду, і має право самостійно приймати тактичні рішення в межах тих стратегічних задач, які були поставлені перед більш великим підрозділом. Ну, це сучасна <clears throat> тактика ведення бойових дій, враховуючи ті засоби, які можна використовувати. Росіяни теж роблять невеличкими групами, там 5-10 максимум людей, це рівень відділення, але це зовні виглядає так само, як сучасна тактика. А росіяни просто малі групи, ну, замапували частково зовні, а ці групи між собою не комунікують, так як це мало би бути, для чого ці малі групи використовуються. Ну і, звісно, такого засобу зв'язку в них немає, і тим більше приймати самостійне тактичне рішення командир відділення чи командир там взводу у росіян не мають права, їм намалювали там стрілочку, так рухатись, вони так і будуть рухатись. Тобто тут мала група, але тільки, ще раз, сучасна тактика тільки смапована зовні.
Угу.
Але трошки не ті. Ну, водночас, я вже не вперше чую від експертів, які виходять на зв'язок зі студією Українського радіо, що ворог все ж таки вчиться. Чи може він в цьому сенсі вчитися швидше, чи можемо ми очікувати, що ці групи вони навчаться, наприклад, комунікувати між собою, і чи не час нам думати, а що ми можемо цьому протиставити?
Звісно. Ні, комунікувати між собою вони навчаться, засоби зв'язку це не є велике питання, але дати можливість командиру невеликої групи керувати самостійно, приймати самостійне тактичне рішення, росіяни, ну, це проти логіки їхньої армії. Я думаю, що тут до цього вони не йдуть. А те, що вони вчаться, так, звісно, там багато людей вже мають щонайменше дворічний досвід бойових дій, і, ну, вони навчилися, як ховатися, як там пересуватися. Ну, це очевидно, це теж люди, і вони теж вчаться.
Угу.
До речі, в контексті комунікації, от буквально зараз вранці з'явилася новина про те, що Пентагон і SpaceX обмежили використання Starlink російськими військовими, пише Bloomberg.
Угу.
Зокрема, помічник міністра оборони США Джон Пламб зауважує, що зараз влада США і SpaceX розробили добре рішення, не конкретизував, яке, зрозуміло, але каже, що Росія продовжить шукати способи використовувати Starlink та інші комерційні системи зв'язку. Наскільки ця проблема є великою, наскільки вона може бути вирішена найближчим часом, чи достатньо тих зусиль, які зараз докладаються з боку наших партнерів?
<clears throat> Ну, це було б дуже непогано. Це саме вони це використовують для того, щоб коригувати артилерійський вогонь, використовуючи орлани, ланцети. Тобто це більше не для комунікації між малими групами, це більше для наведення, ну, артилерії, мінометів через БПЛА, які вони використовують. Ну, якщо їм що вдасться, ну, воно потрібно для того, щоб ці БПЛА могли залітати як можна далі. І тоді через супутниковий зв'язок можна, ну, дивитись, проводити розвідку чи наносити удари. Якщо не використовувати супутниковий, а використовувати безпосередньо ті засоби зв'язку, які є у оператора цього дрона і на самому дроні, то, ну, тільки <clears throat> вони можуть працювати тільки в межах прямої відомості, як то кажуть. Якщо воно відлітає далеко, там за 10-15 кілометрів, то це вже тільки через супутник. Так, безпосередньо напряму оператор вже його, ну, він по великому рахунку має бачити його очима.
Я хотів би поговорити про керівництво нашими силами оборони. Вчора Володимир Зеленський провів низку кадрових перестановок в керівництві Збройних сил. Зокрема, призначено нових командувачів сил спеціальних операцій та сил підтримки. Новим очільником ССО став генерал Олександр Трепак, який є публічною персоною. Він є, якщо наші слухачі пам'ятають, прототипом героя художнього фільму «Кіборги». Він замінив на цій посаді Сергія Лопанчука. Той був призначений 3 листопада 2023 року. Ну і при цьому попередній командувач Віктор Хоренко публічно заявив, що Зеленський порушив процедуру призначення, оскільки нібито не було відповідного подання. Інші кажуть, що подання було. Хоренко пише, що дізнався про новину зі ЗМІ.
<coughs> Пробачте, ви знаєте, ротація під час бойових дій в будь-якій армії – це ситуація, яка достатньо, ну, так воно часто відбувається. З чим це пов'язано, інколи важко зрозуміти. Ну, може, політичне керівництво чи військово-політичне керівництво не бачить в цих людях тих можливостей, які би вони мали, ну, те, що вони мали би робити, вони не роблять так, як хотілося б нашому керівництву. Ну, це навіть можна зрозуміти. А от процедура призначення та звільнення, вона має бути чітко дотримуватись. Не може командуючий чи командуючий якимось групою військ, чи просто звільнятися, дізнаваючись про це з засобів масової інформації. Є певна процедура в Збройних силах, і порушення тієї процедури це дуже погано.
Угу.
Так робити не можна. Це Дуже дивно, бо є. Вона доволі проста. Якщо військову людину треба десь перемістити з одного місця в інше, вони коли підписують контракт, ну, будь-який військовий, він знає, що там в контракті прописано, що він не може там претендувати служити саме в цьому місті чи саме в цьому підрозділі. В будь-який момент його командир може перевести з одного міста в інше командування, чи з однієї посади на інше, згідно рішенням військового керівництва. Таємно це робити, ну, це викликає, знаєте, викликає багато питань. Незрозуміло, навіщо це робити, якщо процедура не складна. Тут не треба, знаєте, там, якщо, ну, давайте трошечки в бік, якщо це держслужбовець, там є певні процедури, які можна перемістити, як його можна звільнити, що це там доволі важко, там, згідно його рангу, там не можна давати нижчу посаду. В армії такого немає. Наказ і все. Ви отримали наказ, там 3 дні на збори, ви приїжджаєте там з міста там, Київ, наприклад, до міста там Львів, там, куди завгодно.
З пункту А в пункт Б. Угу.
Тобто це, ну, це і все, і ви зібралися та поїхали. Тут, і це прописано в вашому, по великому рахунку, контракті. Так само, як ви можете перевести на іншу посаду. Ну, а чи звільнити з посади? Робити це якось втиху, це, ну, це незрозуміло. Тут це не погано, не добре, це просто незрозуміло. Навіщо? Якщо...
Ну і про нового командувача сил підтримки. Це генерал Дмитро Герега, звільнений з цієї посади 2 місяці тому. А тоді став Олександр Яковець на 2 місяці, колишній начальник інженерних військ. Отакі ротації туди-сюди. Вони про що?
Ну, значить, це відбувається щось. Ви знаєте, не вся інформація, звісно, яка про події, які відбуваються всередині Збройних сил, має бути на загал. Тобто це є речі, які пов'язані там з військовою таємницею. Ну, чому це відбувається? Ми бачимо тільки вершину айсберга. Щось всередині проходить, не, відповідно, ну, може, не дуже так, як хотілося.
Зрозуміло. Повертаючись до тих подій, які відбуваються безпосередньо на полі бою, і тут беремо схід, південь, є найгарячіші точки, є, можливо, менш ті, де вдається стримувати наступ. І ось до цієї тактики, яку ми вже обговорили на прикладі Красногорівки, чи можна за рухами росіян на різних от ділянках, навіть на прикладі кожного окремого села, простежити, проаналізувати їхню загальну стратегію того, як вони ведуть зараз бої? Ну, тобто це суто такі там штурми, які кидають все, що можуть, чи все-таки там є, простежуються якісь більш конкретизовані плани, напрямки, рухи?
Ну, я думаю, що поки що ми ж очікуємо посилення наступальних дій наприкінці травня, на початку червня, про що нам казало Головне управління розвідки. Це пов'язано з тим, що вони мобілізували і підготували вже ще не менше 120 тисяч, зараз у них амбітні плани ще 200-300 тисяч підготувати, і ці люди вже поступово долучаються до російських збройних сил безпосередньо на лінії фронту. Тому посилення, а де вони будуть саме робити? Ну, Казати, що вони промацують, от починаючи від Красногорівки, тобто з Мар'їнського напрямку, далі до Авдіївського, Бахмутського, Куп'янсько-Лиманського, що по мапі дивитися, ну, навряд чи вони роблять такі штурмові дії, щоб промацати нашу оборону. Вони чудово знають, які в нас там підрозділи. Ну, ми коли дивимося, наприклад, на мапу Deep State, ми ж бачимо, які підрозділи, як вони рухаються російські. Можна подивитися, хто командує цими підрозділами. Ну, чому ми вважаємо, що росіяни не знають так само про наші підрозділи? Звісно, знають, тому нічого вони не промацують. Але от такі удари по лінії фронту вздовж тисячі кілометрів, вони свідчать про те, що вони намагаються розтягнути нашу оборону, щоб ми не розуміли, де саме вони готують найбільш потужні наступальні дії. Ну, це тактика, яку нам пропонували. Це відома тактика. Знову, тут нічого такого ноу-хау немає. Це нам казали ще генерали блоку НАТО, коли ми проводили нашу наступальну дію, що наступати в одному місці це, ну, не, ну, там всі це теж добре знаємо, це вчиться в військових училищах там, на другому там, чи на першому курсі. Наступати в одному місці не варто, треба робити в двох-трьох місцях, <clears throat> робити відволікаючі удари, щоб розтягнути і ворога, оборону ворога і намагатися, ну, чим вона більш розтягнута, тим вона більш тонка, звісно, і тоді там в деяких місцях можна спробувати все прорвати. Росіяни роблять це зараз те ж саме, тобто тактика таких піхотних, скажімо, боїв, піхотних, броньованих техніки, вона за останні років 100, ну, суттєво не змінилася.
Угу.
Змінилися засоби враження, а логіка залишилась та сама.
Військові експерти по-різному оцінюють зараз події на фронті. Одні обережно, одні з оптимізмом. Звісно, багато що впирається у ту допомогу, яку ми маємо отримати. Ті ж 180 тисяч снарядів, які мають у червні нарешті дійти до наших військових, деяку техніку вже поступово отримують і звертають увагу на те, що росіяни користуються цим моментом, щоб якраз просунутися якомога далі. Очевидно, за рахунок того, що потім, коли наші оборонці зможуть повертати це, ну, щоб вони виграли якийсь чи час, чи площу, скажімо так, наскільки вони зараз просунулися і наскільки це вплине на той час, який нам знадобиться, щоб повертати навіть те, що зараз втрачено, поки ми не мали допомоги.
Ну, поки ми, допомога вже надходить, просто вона надходить не так швидко, як нам хотілося б, але не тому, що хтось десь гальмує, а тому, що є логістичні можливості, <clears throat> спроможності перевозити, ну, ми ж перевозимо цю зброю таємно, це ж не фуру завантажили, вона поїхала.
Ну, це зрозуміло, так.
Це треба так, щоб росіяни не дізналися, щоб не було техніка вражена ще до того, як вона під'їхала до лінії фронту. Тому, <clears throat> поки вона надходить, росіяни будуть намагатися захопити як можна більше території. Ну, це теж вочевидь.
Поки що тактична ініціатива на їхньому боці. Ну, ті втрати, які вони несуть, ну, це оцінюють Інститут дослідження війни американські, наші британські, американські партнери, що ну, втрати дуже великі з дуже невеликим результатом. Тобто просування незначне, а втрати вони несуть там більше тисячі, там до 1500 людей щоденно, навіть майже півмільйона, ну, більше ніж півмільйона армії росіян на сьогоднішньому фронті, для них це теж все ж таки серйозні втрати.
Скажіть, будь ласка, ще таку річ. От ви сказали, що глобально за останні 100 років нічого на полі тактичному не з'явилося нового, атака в кількох місцях.
З'явилося.
Але щодо тилів, якщо раніше, скажімо, потребували рейдів в тилах партизанських якихось дій, щоб рушити логістику ворога, щоб перерізати ланцюги постачання, сьогодні є удари безпілотниками, удари ракетною технікою. Ворог намагається нашу енергетику атакувати. Що намагаємося робити ми, принаймні з того, про що можна публічно говорити? Чи з'являється у нас щось нове?
Ні, я не казав, що не змінилося. Багато що змінилося. Змінилися засоби, якими досягається ця мета. Мета така сама – атакувати по флангу, оточувати.
Угу.
Тобто тактика змінилася завдяки тому, що з'явилася новітня зброя. А логіка, філософія, скажімо навіть, стратегія, вона залишилась така сама. Тобто ми так само дивимося на мапу, як Deep State, як дивилися і тільки на папері люди в часів Першої світової війни. Ну, бачите, от, я це мав на увазі.
Добре, ну тоді давайте про сучасність і про тактику, про ці сучасні методи.
Да, з приводу, що треба робити, ну, максимально руйнувати логістику ворога і максимально, максимально далеко. Це має бути довга рука, щоб де вони ховають найбільш великі склади. Це так само нафтопереробні заводи, це виробництво пов'язане з розробкою чи виробництвом техніки. Ну, руйнувати тили, руйнувати паливно-мастильні бази, логістику, дороги, залізниці. Ну, те, що робили раніше партизани, зараз це треба, ну, ви дуже влучно це підмітили. Зараз це треба робити ракетами, і якщо ракети туди не долітають, то туди долітають наші дрони. Тому це по великому рахунку можна порівняти дроново-ракетні атаки по території тилам ворога як партизанська війна.
Британська розвідка і повідомила, і речник повітряних сил Ілля Євлаш напередодні у телемарафоні підтвердив, що росіяни модернізували ракету Х-101. Тут до питання загалом виробництва ракет. Ми постійно відстежуємо, то вони таку кількість того типу чи іншого ракет виробляють за місяць, то іншу, десь менше, десь, можливо, трохи більше. А щодо модернізації, як далеко вони можуть піти в цих модернізаціях, і щодо ось цієї Х-101 модернізованої, збивати ми її можемо, каже Ілля Євлаш, але для цивільного населення чи не будуть наслідки більш загрозливішими?
Ну, для цивільного населення наслідки більш загрозливі будуть тоді, коли ракета прорветься через лінію оборони, залетить в цивільне місто. Росіяни обстрілюють не військові об'єкти, а цивільні об'єкти своїми ракетами.
Ну, модернізація, вони намагаються зробити імпортозаміщення, як вони кажуть. Тобто під санкціями їм важко виробляти високотехнологічну зброю. Тому вони китайські мікросхеми, скажімо так, використовують, намагаються власне виробництво. Ті ракети, які ми, ну, збили і потім досліджуємо, там же багато чого з виробництва Російської Федерації. Тобто вони, ну, давайте, в них нема такої потужної виробництва якихось високотехнологічних деталей, але вони ж теж не країна там якогось третього світу, в них вистачає власного виробництва, які можуть заміняти. Може, вона буде не так добре працювати, може, вона стане гірше за своїми показниками, мається на увазі головка самонаведення, бо двигуни там вони не змінюються, чи корпус ракети.
Угу.
І вона буде не така точна. Ну, швидше це може вплинути тільки на точність ракети, більше ні на чого.
А те, що от, ну, з заяви пана Євлаша я витягнув, що там додано ще одну бойову частину. Тобто це принцип ракети, в якої розділяються боєголовки і атакують кожна різні цілі?
Справа в тому, що ці ракети, вони розроблялися для того, щоб нести ядерний заряд. Тобто вони можуть, це всі ракети, ми кажемо, тактична ядерна зброя, це є тактична ядерна зброя, ці ракети можуть нести ядерний заряд. А те, що який там стає бойова частина, вона може бути, ну тут це так, ну, ладно, можна так сказати, розділяюча. Вона може бути осколочно-фугасна, вона може бути касетна, вона може будь-яка. Тобто бойова частина – це відсік в ракеті, в який можна, ну, пробачте, напхати все, що вам заманеться. І головне, щоб там була певна вага, і воно було відцентроване, щоб вона не заважала їй літати. А що вони туди закладуть, ну, та що завгодно.
Пане Олексію, а щодо північнокорейських ракет, які виявляли наші військові і зауважували, що вони не такі точні, вони часто вибухають у повітрі, що з ними? Чи скоротила їхнє використання Росія, чи вони досі застосовуються?
Я думаю, що такі ракети, ну, вони низької якості. Я думаю, що якраз Північна Корея нашу війну використовує як полігон для того, щоб вивчити якість цих ракет, наскільки вони можуть долати сучасну протиповітряну оборону. І росіяни можуть їх використовувати як хибні цілі, як відволікаючі цілі. Тобто не можна сказати, що вони їм не потрібні. Вони бачать, що вони не дуже якісні, тому от просто їх запускати так, аби вони летіли і відволікали наше ППО. Це для цього теж потрібні, ну, такі засоби, як північно-корейські ракети.
Угу.
Ну, а корейські, вони
Зрозуміло. Дякую вам. Олексій Гетьман, військовий аналітик, був на зв'язку з Українським радіо.